Ну шо? Всі готові. Будемо колупати цього вогнеметчика, поки не заколупається. Що робить? Це не я придумав, це така гра. Дивимось епічний заставончик і полетіли. Ну, аніме файне, я б таке подивився. А грати в нього, ну, спірне, спірне питання. Краще не грайте, дивіться, дивіться, як я граю. Бо страшно, страшно. Ефектна діч. А можна мені такі ціпки?
Щось з Озмою щось трапилось. Це ж Озма? Він втратив свою, типу, кохану. З нами щось жорстке сталося. Коротше, щось таке непонятне. Нам показують кінець гри чи що? Чи щось таке? Berserker. Berserker. Continue. Так, ну у нас все є для того, щоб знищити його. Єдине, що у нас немає, це скіла. До речі, один point. Що воно дає взагалі? Може, в камони кудись вкачать краще? А якщо ми це приберемо, і ці 4 поінта в'їбемо Phantom Form. Нема нікого, нема, привітки. Nice.
Або спробуємо жорстко, жорстко контратакувати. Ну, намагатися. Максимальна прокачка. Біатріч, вітанечка. Кого атакуємо? Та клона, блядь, брата цього вогнеметчика гребаного. Щитовічку завалили. Щитовічку капітан Шукареї завалили. Привітки. А цього гандончика щось ніяк не можемо. Він якось мене трошки дратує. Khazan, хуйзан, бестард, каже, я бестард. Бразер, ти вбив мого бразера, каже. Я цього боса ненавиджу, тому що він відновлює падло стаміну свою гребаною ублюдок. Просто гамніще. Бля, та ти заїбав попадати по мені. Як це працює його удар? Я не розумію, як його відбивати, коротше, я щось не розумію. А, ну понятно, це хуйово, та я згорів на роботі, бо в мене все закінчилося. Ой. Це гамно ще щось там прихаває. Вчора ми його гарно били, сьогодні погано. Сьогодні дуже погано. Заєбеш. Смерть. А я тільтую на ластбосі. Ого, ти на ластбосі вже? Піздець. Бажаю тобі успіхів, конечно. Напевно, блядь, це складно. Оце ти як то кажуть, витримала це все. Що аж до ласт боса дійшла, прикинь. Я з тебе в шоці, тупо. Ну, краса. Молодець. Майже вітаю.
Мразь. Локі, вітанчик. Як то кажуть, з Божою допомогою і матюками. Да. Типу того, типу того. Просто треба пасочки посвітити. І все буде. Та ти заїбав, нахуй, як ти виглядає? Блять, що за хуйня? <clears throat> Я така божа людина, що свяченою ще потруюсь. <laughs> Та все буде нормально. Не знаю, в мене оці боси всякі, котрі відновлюють стаміну так швидко, вони мене щось видрачують. Не. А, сучка, не встиг. <laughs> Чисто тобі в жопочку натираю так раз. На. На. Ай, хорошо. Збив твою атаку, дурачок. Тікай, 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 тікай. Хорош. А, ну все, мені пизда. Все. Бред. Просто кончена, кончена хуйня. Нахуя давати босу ваншотну атаку, від котрої неможливо ухилитися, нічого не зробити. Тупо душить тебе, сука, як собака, як, блядь, сутула собака, і ти не можеш нічого зробити. Як це працює? Ну от дивись, ну, блядь, він зараз почав атакувати, тупо майже ваншотними, блядь, атаками спамити їми не просто один удар, блядь, як в нормальній грі, блядь, а спам, нахуй. Йде спам від боса смертельними атаками, від котрих врятуватися, ну, типу, шанс, блядь, ну, дуже маленький. Кайф? Прикольна гра, я теж так думаю. Ну, все, я згорів. Хуйня, блядь, просто хуйня. Просто хуйня. Витрата стаміни на, блядь, на деш. Витрата стаміни на блок. Витрата стаміни на удар, блядь. Витрата стаміни на попісять. Витрата стаміни на покакать. А коли грать, ну, типу? Коли грать будемо? Ти їбанутий? Сука, він під напором, під натиском ударів тільки що відновив собі стаміну. Це просто йобка кончена гра, блядь, боже, що ми граємо, сука? Яка хуйня крива, господи, хто каже, що Khazan це ідеальна. Ідеальна гра, без приколів. Ні, чуваки, тут скама стільки, що це пізда просто. Чувак відновлює під напором, під натиском, таким йобнутим натиском ударів мінімальну свою нахуй стаміну за секунду.
Просто тому що так захотілося розробникам чи кому там, я не знаю. Клас. Оце прикольно. Підтягується оця хуйня ще, від якої майже неможливо ухилитися. Ахуєнний бос. Тупо кал собаки, сука. Кал собаки просто. Буквально. Хто б мені не казав, ну це просто дрочка. Бать мене щось тут зависло, блядь. Привіт, такі білдорчики, так розумію. Щоб добігти. Далі буду витити стаміну, щоб добігти. Так, вже. Ну, поки каже, не вистачає. Да. Погодувати кого? Добрий вечір. Добрий вечір. Що, в мене знову якісь звуки не відображаються, чи що? Я ж, блядь, щось не відчуваю цього боса. Ну, я тупо не розумію. У нього ці два, блядь, кончених, сука, мувсета, котрі ти, типу, не можеш нічого з ним зробити, не доджити нічого. Якийсь бред. Я ж натискав dodge. Я натискав блок. Ця команда сподобалась. Ні, в мене нема команд. Типу, я не заморочувався. Знаєте, чому в мене нема команд? Тому що відсотків 10 глядачів тільки знають про існування команд. Я таке подумав, ну, блядь, серйозно? Типу, нахуй тоді ви не потрібні. <laughs> Чисто, блядь, раціонально не ставив їх, бо це не має сенсу. На. Вибачину тобі, сучечка. А ще отак от. На.
Хорошо. Блядь, мразь. Хиляйся. Ой, хорошо, як хорошо, просто шикарно, дядь, ти шо, блядь. Нічого тебе не болить там, все хорошо? Блядь. Не попав? Мразь. Це хуйня. Я ніхуя не бачу, <laughs> що це за, блядь, гра? Ну це тут тупо дроч, це кончена хуйня. Я ніхуя не бачу. Підкажіть, хто проходив це лайно їбане? От просто підкажіть, Беатріче, ти проходила коли? Ти як доджила це гамно йобане? Ну, я щось, може, не те роблю? Подивись, чому він відновлює стаміну, я не розумію. Ну це ж несправедливо. Подивись, чому він відновлює стаміну? Ну я ж його б'ю, ну як він може відновлювати стаміну? Це ж бред. Це ж крива дроч. Ну дивіться, в цього боса, ну, настільки дисбаланс, наскільки можливо.